Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось такі медалі. Це медалі не для співробітників, це нагороди співробітників кінологічної служби, а безпосередньо для собак. Перша, друга та третя ступінь за видатні дії, які проявили наші пухнасті помічники у боротьбі з терористами та виконанні завдань служби. Даний підрозділ входить до складу Центру спеціальних операцій «Альфа», значить, і має ось таку нагородну систему для песиків. От, перша, друга і третя ступінь. Відрізняється, зрозуміло, лентами. До речі, ленти, типажі взяти з вислужних медалей для співробітників Служби безпеки України. Третя, друга ступінь і ця з ветеранської медалі. Розміри у них одинакові. Ось такий розмір. Третя ступінь має бронзовий відтінок, друга покрита білим покриттям, напиленням, і перша позолочена. На цангах, по колодках пробивається ступінь. Тут зображення собаки. Мечі вверх то напад. Чому так, не знаю. До речі, використані модні вже на сьогоднішній день скандинавський тип мечів. Хрест покритий темною синьою емаллю і віночок проглядається. Він збірний, оця частина накладна. Напис за службу і вірність. І закльопочки, і у нас логотип компанії виробника. Це у нас перша ступінь. Це у нас друга. Вони практично однакові, мають просто різний колір. Це у нас третя.
Третя. І відрізняються римськими цифрами на колодці. На фалеристичному ринку ці відзнаки коштують близько 750 гривень за одиничку. Десь орієнтовно так. Дякую за цікавість до мого відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!